Кожен народ має свої святині, місця, що зберігають пам'ять поколінь і дух нації. Для українців такою святинею є Софія Київська, найдавніший храм столиці та символ духовної величі Київської Русі. Софійський собор був закладений у 1037 році великим князем Ярославом Мудрим. Хоча існують інші версії, що перший камінь могли покласти ще у 1017-му. Найбільш поширеною вважають саме дату 1037-го. Назва Софія походить з грецької, означає мудрість. Храм став головною святинею Київської митрополії, місцем, де проходили князівські інтронізації, віче та прийом іноземних послів. Саме тут Ярослав Мудрий заснував першу відому бібліотеку Київської Русі та велося літописання. Софія Київська – одне із 100 чудес світу, охоронюване ЮНЕСКО. Витвором мистецтва мозаїки вважається зображення Оранти, розміщеної в центральній апсиді фігури Святої Діви Марії. Мозаїка має 6 метрів у висоту. Собор прикрашають мозаїки та фрески XI століття, понад 3000 квадратних метрів стінописів та понад 7000 графіті. Софійський заповідник було створено у 1934 році, а з 1990-го він входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. До його складу входять не лише сам собор, а й дзвіниця XVIII століття, брама Заборовського, шедевр українського барокко, трапезна Тепла Софія, давня пекарня Хлібня та будинок митрополита. Будинок митрополита – це пам'ятка палацової архітектури XVIII століття, колишня резиденція київських митрополитів, будівництво якої розпочалося у 1730 році за архієпископа Варлаама, а завершене у 1735 за Рафаїла Заборовського. Софія Київська – це не лише заповідник, а й серце української духовності, символ нашої історії та сили. Вона бачила князів і воїнів, літописців і прочан, пережила століття і залишилася непорушною. Варто хоча б раз у житті побачити її на власні очі. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Тут багато цікавого. Хай щастить!